Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео подивимося пару, розкажу пару дієвих е, способів, як закрити сок. Сделать квас і сделать із сушки теж квас. Ну, дуже добрий, із ячменю жареного. Вкуснючий. Підписуйтесь, ставте класи. Зараз будемо все розкажу. Так, перший такий самий розпространений спосіб — це закривати в банки під, під закрутку. Щоб його закрити, беремо свіжий, свіжозібраний сок. Е, на трьохлітрову банку стакан сахару і пів чайної ложки кислоти. Ну і там кидаємо або апельсинчик, або лимон. Так, другий спосіб. Береться ячмінь, жариться на сковородці, робиться ціла кухня диму, гарі, воняє страшне, но зато получатиметься дуже добрий квас. У марлічку насипається ячмінь цей пережарений із розчотом на п'ять літрів соку стакан ячменя. У нас тут тридцять літрів відро, насипали сюди шість стаканів. І тепер туди його окунаємо. І на десять днів, через десять днів у прохолодному місці, ну в погрібі, у нас буде стояти в підвалі. Через десять днів треба цю марлечку викинути. І він буде стояти до самого кінця літа. І дуже добре. Ну, звісно, він такий добрий, що довго не устаює. В течение короткого времени він буде уничтожений. Так, і в бутилю так просто засипемо ячменю, потім через десять днів процідимо, бо туди, якщо в марлю положити, то воно не влізе. Цвітом буде він такий темно-коричневий. В общем, ну, то я тоді покажу, який він получиться через десять днів. Будемо проціжувати, пробувати. То і ще один теж такий ходовий спосіб. Це просто із сушкою, з яблучною сушкою. Оце ми ось уже засипали його е, десь три-чотири дня я назад вже повкидав. То вже він добрий. Сьогодні пробували, вже такий з газиками. Ну, коротше, класний. Ну, йому ще треба у теплі постоять ще два-три дня, щоб він такий добре закис, а потім уже в підвал. Сушку витягнуть і в підвал. В общем, такі, такі способи у нас. Ми, ми робимо іменно квас такими способами трьома. Других поки нема. Пишіть в коментарях, може, який ви знаєте спосіб гарний. Як зробити, як закрити. Ще сок біжить, то ще можна буде наточити і зробити. Так, ставте класи, діліться відео, підписуйтесь, хто не підписаний. Все, пока-пока, до нових зустрічей.